Так, Гранд Сценік, модельний 10 рік, 1.5, самим кращим двигуном, цим, що йде з двома заливними горловинами, без сажового фільтра. Тобто форсунки не забиваються і без ЄГРів, без сажового фільтра їздити по місту без проблем. Так, машина практично в рідному окрасі. Ця сторона в нас взагалі, ну, без царапин, без будь-яких там нюансів. З класним салоном. Шкіра, тут так само комбінована шкіра, руль гарний, не затертий, нічого. 6 передач, клімат-контроль працюючий, заправлений, обслужений, є мітки, середній розхід 5,8, це є міський режим. Якщо їзда, салончик гарний, тут поприбирано, коврики, тканина, гарні ворсові коврики. По салону реально нюансів нема, не затертий, не потребує там хімчисточки чи щось такого. На класному колесі. Нова резина, повністю нова, нюансів нема. Фари без сколів, без тріщин. Так, в нас багажничок гарний, гарний. Є на парктроніки задні. Ця сторона тут на арочці потертість була, тому є шпаклівочка тоненьким шаром. Тут є окрас і тут двійний окрас. Та якби повністю перелакована дверка. Це пластикові крила, до уваги не беруться. Фари рівненькі, гарненькі. Чорний мат, без нюансів. Тобто, от так вона виглядає вживу. Так, вживу, салон доглянутий, реально машинка на комплектації, без нюансів. Реально, та, без стуку, без грюку, зчеплення м'ягеньке, замінене, ГРМ замінений, масла, фільтра потрібно буде замінювати десь за тисяч 5. Є мітки всі про обслуговування, машина реально хазяйська, без нюансів. Так, два ключа присутні автомобіля. Прошу. Прошу, помилочки всі гаснуть, абсолютно нічого не світиться, не грюкає, не стукає. Клімат працюючий, прошу зауважити. По двигуну. Пробіг відповідає дійсності. Тут 300 тисяч оригінальних, що я казав, дві горловини, це є найкращий двигун в цій лінійці. Сухенький, без потьоків, не митий, слідів немає експлуатації. Обслужений кондиціонер у 22-му році заправлений, акумулятор свіжий стоїть, безпроблемна машина. Сіли, поїхали.